Привіт, любі дорогі близнюки! Це підказки ангелів на червень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Перша сфера – стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися. Витягнемо карту для людей, які в пошуку стосунків, які шанси відкриває вам червень місяць, перепрошую, також, яка зараз моральна атмосфера у вашій парі. Подивимося. І також робота, чого приємного очікувати, чого остерігатися на роботі, яка моральна атмосфера в робочому колективі, які будуть зміни. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які можливості принесе вам червень місяць, які двері вам відкриються. І остання сфера вашого життя – це є фінанси. Що робити, щоб примножити свій фінансовий стан, і чого не робити, щоб не втрачати. І під кінець витягнемо головну карту місяця. З якою енергетикою пройде цей місяць червень, яку енергетику в собі плекати, щоб вам везло завжди. Так, перша сфера життя – це стосунки. Яка зараз атмосфера, яка моральна обстановка у вашій парі? Ну, тут можна сказати, що весь світ біля ваших ніг. І весь світ біля ваших ніг. Є якісь перешкоди, щось ви самі собі не дозволяєте, є багато ні у вашій парі. Один хоче, другий не хоче, один все тягне на собі, другий наблюдає, якесь буде невдоволення, відсторонення. І такі емоційні качелі. Зараз ви можете відчувати, що ваш партнер холодний до вас дуже сильно. Щось не рухається взагалі, ні туди, ні сюди. Що ще принесе? Багато роздумів принесе червень для вас. Багато будете думати про стосунки, про відносини. І що саме важливо тут попередньо, чого не робити, не слухати сторонні ворони. Тут ворони каркають вам, і вам стає ще гірше. Вам і так якби не дуже так. Ви вагаєтеся, ви намагаєтеся зрозуміти, ви намагаєтеся бути опорою для свого партнера. Ви і так багато чого думаєте самі, і тут ще багато ворон, які каркають. Це може бути і родина, і друзі. Не діліться з цим зі своїми якимись проблемами, зі сторонніми людьми, навіть якщо це рідні. Думайте своєю головою, тому що важко вам, не важко нікого, в кожного своя ситуація.
Думайте самі за себе, щось підвисло, чи треба його рухати, чи треба зрушувати з місця, чи хай повисить. А це ще карта дати час. І коли ви даєте час, воно само дозріває і або паде соковите, смачне, або гниє і падає. Тут буде і зараз в вашій парі йде глибока трансформація. Червень місяць буде місяць глибокої трансформації для вашої пари. Тому порада від ангелів: нікого не слухайте, не рубайте з горіча. Тут чудові кармічні карти вийшли, дуже сильні, потужні карти. Дайте час. Можливо, вашому партнеру потрібен час подумати. Не торопіть, не спішіть, не підганяйте, не ставте крапку. Так, витягнемо ще одну карту, тому що все йде йде якась така трансформація у вашій парі. Кожен хоче заховатися, кожен хоче якось помітити свою територію. Дайте шанс, дайте можливість і дайте час своєму партнеру побути наодинці, переосмислити, передумати. Тут як кожен хай повариться у своїй бульбашці, хай побуде. І тоді буде ви, якщо дасте простір і час один одному, ви повернетеся назад зовсім іншими людьми. Не рубайте нічого, живіть своє життя. Давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку стосунків. Які шанси? О, тут чудові шанси на зустріч, на побачення, можливо, якась переписка чудова, романтична. Це про енергію кохання, про силу. Хтось стане ягнятком у ваших руках. Комусь буде дуже подобатися бути цим ягнятком у руках. А тут більше ніжності, більше такого, це ще така гнучка енергія. Однозначно на романтичні побачення, переписка. Щось червень вам приготував. Так, дивимося, робота, яка атмосфера панує на роботі. На роботі зараз все бігом. Всі біжать, всі спішать, багато роботи. Можливо, ще таке, що ви будете чимось керувати, вас назначать за головного, за головну. Ви будете керувати на роботі, можливо, бос у відпустку піде, вас назначать, і у вас будуть хороші можливості. Іде якась така, можна сказати, можливість вам у руки. Подивіться, руки, Всесвіт дає вам от таку золоту монету. Це шанс, це можливість, щось буде змінюватися в кращу сторону. А в матеріальному сенсі. Так, що ще на роботі? На роботі будуть, як ви будете мати право вибору. Тут якісь такі шанси, щось просувається, дуже сильно буде щось просуватися. Ви будете стояти перед вибором, і то таким досить потужним вибором. Сильні карти випадають. Це треба буде зважити. Людина має тут терези в руках. Це добре зважить перед тим, як сказати так чи ні. Тож будьте готовими. Так, і чого приємного очікувати на роботі? Буде радість, буде ким і буде що святкувати. Карта свята. Вам буде що святкувати. Так, і буде з ким святкувати. Давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Які шанси знайти роботу в червні місяці для тих, хто шукає королева чаш, така людина буде допомагати вам, можливо, співбесіду проходити в такої людини. Чаші це є люди по гороскопу риби, скорпіони, раки. Люди такі веселі завжди, душевні, добродушні. Може, ви будете проходити співбесіду в такої людини. Можливо, це вже буде ваш бос такий, не обов'язково, що це жінка, це може бути і чоловік, але в таких енергіях завжди радісний. Може любити випити, бо чаші це ще й про випивку. А так, такий свій хлопець. Так, шанси, так, однозначно так, шанс. А в червні знайти роботу буде очевидним. Так, далі у нас є фінанси. Що робити і чого не робити, щоб примножити у фінансах і не втрачати. Тут чіткість, ясність, збір інформації. Вам потрібно буде більше інформації, навчитись казати ні і також стати щедрим. Це буде неоднозначно говорити ні і бути щедрим. До вас доля буде посміхатися за вашу щедрість, якщо ви будете людиною дисципліни, людиною, яка знає, чого хоче, знає, куди йде, не будете втікати самі від себе. І це ще карта правди, якщо ви будете з собою чесними, а в червні місяці, власне, з собою не будете давати собі якихось обіцянок, які не можете виконати, Все буде у вас якнайкраще. Тому що обманюємо ми не когось, обманюємо ми себе, коли ми самі собі брешемо. Бо коли ми не виконуємо те, що запланували. І така от карма, таке відношення до себе, воно транслюється зовні. Коли ви собі пообіцяли, що з понеділка будете зранку бігати і не встаєте, і не бігати, це є карта, це є енергія обману. І здається, це незначне, тому що обманув я тільки себе, більше нікого. Але насправді цей обман вертається вам примноженим в 1000 раз. Отакі закони карми. Я ще й кармолог, добре розуміюся на кармі, тому застерігаю вас, обіцянки, які даєте самому собі, вони є найважливіші. Завжди виконуйте або не давайте цих обіцянок, тому що в своєму житті будете зустрічати людей, які обманюють вас, тому що ви або не дотримуєтеся слова, ви будете на них покладатися, а вони будуть, получається, обманювати, бо не дотримувати слова. Тому, коли ви не дотримуєте слово перед самим собою, це є найгірше насіння карми, яке ви сієте. Потім в житті вам трапляються шахраї, люди, які не тримають слово. Тож, в червні починайте виконувати цей закон карми і або не давати собі обіцянку, яку ви не можете виконати, або якщо даєте, то давайте таку обіцянку, яка вам під силу на 100%. І так, тепер головна карта, головна енергія місяця. В якому енергетичному посилі цей місяць будьте вогняною енергією, будьте енергією вогню. Це також енергія такого позитиву, і люди вогняної енергії, вони оптимістичні. Карта оптимізму, оптимізм в червні дасть вам в наступному місяці величезні плоди.